Всім привіт, любі друзі! Bonjour à tous, mes chers amis! З вами Гаяне та уроки з вивчення французької мови. Сьогодні ми знаходимося на останньому уроці рівня А два. Дуже важливому уроці, бо тут ми розберемо дві найважливіші глобальні теми. Це час l'imparfait, минулий незавершений описовий час, та час le futur simple, простий майбутній час. Чому я збираю ці дві дуже важливі теми в одному відео? Тому що на рівні А два ну, дуже поверхнево торкаються цих, цих тем, але дуже поверхнево, трішечки, і більш, більш глибинно вони вивчаються якраз таки на рівні Б один та на рівні Б два. Отож, ми з вами тут розберемо основні моменти, просто щоб ви мали цю основну ідею, цю схему, знали, куди зазирнути при необхідності, для того, щоб ви потім могли спокійно продовжувати просуватися у вивченні французької мови і не мати ніяких прогалин. Нагадую, що на моєму каналі YouTube ми з вами вивчаємо французьку з самого-самого початку, з алфавіту, з правил читання. Ми з вами вже пройшли рівень А один, це окремий список відтворення, окремий плейлист на моєму каналі уроків українською мовою. І там же ми з вами розпочали курс А два, який нарешті ми завершуємо сьогодні. Ми вже дочитали з вами нашу книжку. І, як вже я вже сказала, сьогодні беремо глобально ці дві теми, щоб ви вже розуміли, що до чого більш-менш. І, звісно, до моїх відео є окремо курс вправ, тобто ви можете безкоштовно дивитись відео на YouTube, чи можете також придбати курс вправ під мої відео, тобто на інтерактивній спеціальній платформі ви будете бачити ті ж самі відео, що є на YouTube, але під них дуже ретельно продуманий курс вправ, різні вправи, інтерактивний словник, таблички всіх основних форм, щоб вам було зручно все перечитувати, роздрукувати, якщо хочете. Також там є аудіовправи на закріплення всіх пройдених тем, вправи по лексиці, граматиці, тобто це такий цільний курс. Є і рівень А один, і рівень А два. Придбати доступ на курс можна через посилання внизу. І, до речі, там є окремий чат в Телеграмі, де можна мені ставити будь-які питання стосовно пройдених завдань. Я завжди відповідаю, допомагаю, тому є зворотний зв'язок. А ми переходимо до наших тем. Перша тема – час l'imparfait – минулий, незавершений чи описовий час. Ми з вами витратили дуже багато часу <laughs> в цьому курсі А два на час le passé composé, минулий завершений час. Тобто це нагадує в українській мові доконаний вид дієслів, коли ми щось завершили, зробили, воно закінчилось. Наприклад, я купив квитки, вона зачинила двері. Тобто воно закінчилось, дія закінчилась. Це у нас був час le passé composé. А ось час l'imparfait – це більш описовий, незавершений, як його називають, час. Ось подивіться, я завжди даю приклади в рідній мові, щоб ви відчули різницю. Даю вам кілька фраз.
Було холодно, і я зачинила вікно. От скажіть мені в цій фразі, де описова дія, а де завершена дія? Було холодно, і я зачинила вікно. Було холодно – це описова дія, немає ніякої різкості дій. Це минулий час, але він описовий, він незавершений ніби, да? І я закрила вікно. А ось це вже завершена дія, теж у минулому, але завершена різка дія. Я зачинила вікно, бо було холодно. Il faisait froid, donc j'ai fermé la fenêtre. Ви вже знаєте, j'ai fermé la fenêtre, це вас не шокує, а ось il faisait froid, ця дивна форма дієслова faire, il faisait froid. Ви знаєте, що з погодою ми дуже часто використовуємо дієслово faire, як він робив холодно, то тут в нас вже час imparfait, той самий час, який ми зараз з вами будемо розбирати. Але ви вже зрозуміли на початку різницю, основну різницю між цими двома часами. Вони можуть зустрічатися, звісно, в одній і тій ж самій фразі, вони можуть бути окремо, наприклад, в описових таких історіях, як «було жарко, я була стомлена», це теж описання. «Il faisait froid, j'étais fatiguée». І я вирішила вийти. Et j'ai décidé de sortir. А це вже різкість дії, так? Я вирішила вийти. Тобто, я сподіваюся, це ви зрозуміли більш-менш в яких контекстах який з цих часів вживати. У французькій мові основні часи минулі – це le passé composé et l'imparfait. Є ще один час, але він там вже трішки складніший і більш рідкий. Рідкий. Ну, напевно, да? <laughs> Тому поки що запам'ятайте два основних минулих часи, і зараз ми вивчаємо друге, описове. Отож, як будується imparfait? Дуже класні новини будуються в цей час дуже просто. Ви берете основу, корінь, тобто, від будь-якого дієслова у його відмінюванні з формою «nous» у теперішньому часі. Зараз дуже, дуже дивно воно звучить, але дивіться, наприклад, nous voulons. Ми хочемо, правильно? В теперішньому часі. Nous voulons. Ви видаляєте закінчення on, і ось під цей корінь ви ставите закінчення часу imparfait. І зараз подивіться, як це виглядає. Тобто, щоб сказати я хотів, ти хотів, він хотів, je voulais, tu voulais, il voulait, nous voulions, vous vouliez, ils voulaient. Je voulais, tu voulais, il voulait, nous voulions, vous vouliez, ils voulaient.
Бачите, як це виглядає, як це пишеться. Знову які ж букви, які пишуться і не читаються. Так, це французька мова, це нормально, ви вже маєте до цього звикнути. Але послухайте уважно, цей час, він відрізняється на слух. По-перше, там одне дієслово, а не як у passé composé їх два. По-друге, це дуже мелодійний час. І дуже часто, майже в усіх особах, ми на кінці маємо звук «е». Так, він пишеться по-різному, але це один той ж самий звук «е». І звучить однаково завжди відмінювання в перших трьох особах і в останній особі. Тільки «nous» і «vous» відрізняються літерою «і», яка там з'являється. Отож, послухайте. Je voulais être dentiste. Tu voulais être dentiste. Il voulait être dentiste. Nous voulions être dentiste. Vous vouliez être dentiste. Ils voulaient être dentiste. Три перші персони і остання звучать однаково. Візьмемо інше дієслово, наприклад, prendre – брати. А ну, скажіть мені, ми беремо в теперішньому? Nous prenons. Викидуйте on і виходить Je prenais mon café. Tu prenais ton café. Il prenait son café. Nous prenions notre café. Vous preniez votre café. Ils prenaient leur café. Три перші персони і остання звучать однаково. Ну і останній приклад. Дієслово avoir – мати. А ну скажіть мені, як сказати «я мала багато проблем». У мене було багато проблем, тобто нормальним язиком. J'avais beaucoup de problèmes. Tu avais beaucoup de problèmes. Il avait beaucoup de problèmes. Nous avions beaucoup de problèmes. Vous aviez beaucoup de problèmes. Ils avaient beaucoup de problèmes. Ну, не забуваємо про лієзон, зв'язування, якщо щось, але саме відмінювання, <laughs> знову ж таки, ось по цих персонах звучить однаково. Завжди, завжди, завжди в цьому часі. Тобто, запам'ятайте, одне дієслово і майже завжди на закінченні у нас «е». Je parlais, je faisais, je buvais, je dansais, je chantais, je mangeais, je finissais, je choisissais, j'avais, je mettais, je venais et j'allais. Ось якось так. І у нас один єдиний виняток, один виняток з усіх дієслів – це дієслово être. І у часі imparfait воно буде звучати як j'étais, tu étais, il était, Nous étions, vous étiez, ils étaient. Логічно. Так, це виняток, тому що він не будується з форми «nous» в теперішнього часу. Так? В цьому плані це виняток. В усіх інших випадках ви, якщо не знаєте, берете форму від «nous» теперішнього часу, берете корінь і ставите ці закінчення imparfait. Для дієслів першої групи там взагалі навіть не не треба ні про що думати. Там один той, той ж самий корінь, тобто це звучить майже як інфінітив. Je parlais, je dansais. Tu parlais, tu dansais. Il parlait, il dansait. Оце час imparfait. І знову нагадую, це описовий незавершений час. І знову нагадую вам якийсь приклад, щоб ви відрізняли його у використанні з passé composé. Коли мені було дванадцять років, ми переїхали у Францію. Quand j'avais douze ans, nous avons déménagé en France. Бачите, мені було дванадцять років, це описовий час, це минулий описовий час, це не різкість дії. І ми переїхали, це вже різка дія. Nous avons déménagé en France. Це різка дія, тобто це час завершений, le passé composé. Так, звісно, там можуть бути якісь свої деталі, свої такі мерзенні пояснення деталей, але в цілому, в цілому це виглядає так, тобто описовий момент чи завершений момент. І я вірю в те, що ви зрозуміли і відчули цю різницю. І, будь ласка, любі друзі, хто з вас вивчав англійську мову і володіє добре англійською, не проводьте паралелі. Французькі часи – це не англійські часи. Ми не можемо їх порівнювати. І щоб завершити вже цю тему, я вам пропоную невеличкий текст, який я сама склала. Текст у цьому часі imparfait. Давайте побачимо, як знову це виглядає, і ви знову проаналізуєте, як відмінювати дієслова і в яких контекстах вживається саме цей час imparfait. Ось така невеличка історія. Quand j'étais petite, j'habitais avec ma famille à Kiev. J'étais une fille plutôt timide, mais j'avais beaucoup d'amis avec qui on s'amusait et on jouait dans la cour. Je sortais souvent avec mes sœurs et on allait ensemble à l'école qui se trouvait pas loin de chez moi. Chaque matin, je me réveillais à sept heures trente. Ma mère nous préparait le petit déjeuner et on se réunissait à la table de cuisine. Nous bavardions, nous buvions du thé et nous rigolions. Ось такий текст. Перекладемо.
Quand j'étais petite, j'habitais à Kiev avec ma famille. Коли я була маленька, я жила в Києві з моєю родиною. J'étais une fille plutôt timide, mais j'avais beaucoup d'amis avec qui on s'amusait et on jouait dans la cour. J'étais une fille plutôt timide. Я була скоріш сором'язливою дівчинкою. Mais j'avais beaucoup d'amis. Але я мала багато друзів. Avec qui on s'amusait, з якими ми проводили весело час, et jouait dans la cour, та грались у дворі. Je sortais souvent avec mes sœurs et on allait ensemble à l'école. Я часто виходила зі своїми сестрами, і ми разом ходили до школи, qui se trouvait pas loin de chez moi, яка знаходилась недалеко від мене. Chaque matin, je me réveillais à sept heures trente. Кожен ранок я прокиналась о сьомій тридцять ранку. Ma mère nous préparait le petit déjeuner. Моя мама нам готувала сніданок. Et on se réunissait à la table de cuisine. І ми зустрічались за столом на кухні. Nous bavardions, ми розмовляли, nous buvions du thé, ми пили чай, et nous rigolions. І ми весело проводили час. І зараз подивіться в цілому. Не тільки на самі форми дієслів в часі imparfait, але на саму ідею. Я описую щось зі свого минулого. Я описую якісь дії, які повторювались. Немає жодної різкої дії в моїй історії в даному випадку, тому і немає часу le passé composé. Я просто описую якісь події, які з дня на день відбувалися. Я була сором'язлива, тобто це ж не різка дія, це опис. Я виходила гуляти з сестрами, ми ходили до школи. Це ж опис, це опис у минулому. Тому саме це час imparfait. І ви вже зрозуміли, як він будується. З цим все. Переходимо на час le futur simple. Простий майбутній час. Ну, простий, непростий, зараз побачимо, але я вам ще раз нагадаю, що ми з вами вивчали форму aller плюс інфінітив, яка теж означає майбутню дію, але все ж таки це дія, яка відбудеться дуже скоро. Коли ви хочете показати, що дія відбудеться у майбутньому, але не знаєте, чи скоро це буде, чи ні, то це буде вже час le futur simple, простий майбутній час. Будується він насправді просто. Ви берете інфінітив, неозначену форму дієслова, і вже до інфінітива, після, тобто закінчення, ви кріпите закінчення часу le futur simple. І ось як це виглядає. Візьмемо дієслово parler. Parler в інфінітиві, і після нього ми кріпимо закінчення. Ось як це буде.
Je parlerai – я розмовлятиму. Tu parleras – ти розмовлятимеш. Il parlera – він розмовлятиме. Nous parlerons – ми розмовлятимемо. Vous parlerez – ви розмовлятимете. Ils parleront – вони розмовлятимуть, чи вони будуть розмовляти, як хочете. А тепер подивіться знову. У нас інфінітив, тобто неозначена форма, і вже після неї закінчення. Я виділила їх окремим кольором. Ось це закінчення часу le futur simple. І завжди вже після закінчень інфінітива. Тому цей час на звук завжди буде з літерою Р. Je finirai, tu finiras, il finira, nous finirons, vous finirez, ils finiront. Je partirai, tu partiras, il partira, nous partirons, vous partirez, ils partiront. Je comprendrai, tu comprendras, il comprendra, nous comprendrons, vous comprendrez, ils comprendront. І тут я хочу наголосити саме на останній персоні вони, множина, ну просто це трошки дивно, завжди буде цей, ця форма звучати так само, як і форма nous, так? Nous comprendrons, ils comprendront. Там на закінчення О Н Т. Ну і форма nous, закінчення О Н С. Ви, вас вже це не дивує. Просто зверніть на це увагу, бо це дуже часто забувається. А так, ось ці закінчення. Ми кріпимо їх до інфінітива, і це завжди звук р, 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 р. І ви знаєте, в принципі, в усіх романських мовах, а французька мова – це романська мова, ви будете чути майбутній час, як цей самий інфінітив з закінченням, і там завжди буде літера Р. В іспанській, в італійській мові, впевнена, в португальській так само. Але так просто я відійшла від теми, повертаємось до futur simple. Вам зрозуміло, як будується цей час, і тут, на жаль, є набагато більше винятків, ніж у часі imparfait, де один єдиний виняток дієслово être. Тут у нас винятків приблизно стільки, скільки ви зараз бачите на екрані в табличці. Наприклад, дієслово être, звісно, <laughs> воно матиме особливу форму je serai, tu seras, il sera, nous serons, vous serez, ils seront. Тобто форма, я маю на увазі корінь. Корінь буде інший. Ми не зможемо взяти інфінітив на означену форму. Тобто треба вивчати окрему форму. І, а закінчення по особах будуть ті ж самі. Добре? Чи дієслово avoir матиме ось таку форму в futur simple. J'aurai, tu auras, il aura, nous aurons, vous aurez, ils auront.
Ну і по списку також візьмемо aller – йти, j'irai, tu iras, il ira, nous irons, vous irez, ils iront. Напевно, ви вже чули ці форми. Якщо навіть слухали Джо Дассена з його On ira, où tu voudras, quand tu voudras. Це два майбутніх часи, тобто це один майбутній час futur simple, дві форми. On ira – ми підемо, où tu voudras, quand tu voudras. Куди ти захочеш, це дієслово vouloir, воно теж в цій табличці, voudras, quand tu voudras. Але літера «R», вона завжди є у цьому часі, навіть в неправильних формах, навіть в формах винятках. Je pourrais, я зможу, tu pourras, ти зможеш. Je viendrai, я прийду, il ira, він поїде. Так що навіть якщо форми і виняткові, <laughs> їх треба буде потрошки вчити, але закінчення «р» вам завжди в розмові нагадуватиме, що це час le futur simple. А ось imparfait у нас більш літера «е», воно більш мелодійне. J'étais, j'avais, je parlais, je faisais. Так, я робив. Для всіх, хто придбає чи придбав доступ до курсу вправ, звісно, всі ці винятки я окремо винесу в окремі таблички, щоб вам було зручно все побачити цілісно, навіть роздрукувати, якщо хочете. Ну і, звісно, там буде багато вправ на відточення. Навіть я вже продумала вправу з однією піснею. Цю пісню я не, не розбирала на своєму каналі YouTube. Я навмисно її готувала для курсу вправ, щоб вам було цікаво з нею працювати. Там якраз є і futur simple, і imparfait в одній пісні. І перед тим, як завершити <laughs> нашу другу частину відео про futur simple, я вам теж надам невеличкий текст. Зачитаю вам його і потім перекладемо разом. Отож, текст про майбутнє. Quand je serai riche, je m'achèterai un bel appartement à Paris, avec vue sur la Tour Eiffel. Chaque matin, je prendrai mon café en regardant les vues spectaculaires de Paris. Quant au loisir, je ne ferai que voyager. J'aurai beaucoup de temps libre et je pourrai choisir toutes les destinations qui me font rêver. Par exemple, j'irai enfin au Japon et en Australie pour découvrir la beauté de ces pays lointains. Bref, je ferai le tour du monde. Ось такий невеличкий текст. Перекладемо. Quand je serai riche, коли я буду багата, заможна, je m'achèterai un bel appartement au centre-ville de Paris, avec vue sur Tour Eiffel.
Я собі придбаю, je m'achèterai un bel appartement au centre de Paris. Красиву квартиру в центрі Парижа avec vue sur la Tour Eiffel, з видом на Ейфелеву вежу. Chaque matin, je prendrai mon café. Кожного ранку я братиму свою каву, тобто питиму свою каву, en regardant les vues spectaculaires de Paris. Дивлячись, до речі, це така форма, ми її з вами не вчили, але, але вже можете звернути увагу, що роблячи. En regardant, називається герундій у французькій мові. Дивлячись на неймовірні види Парижа. Les vues spectaculaires de Paris. Quant au loisir, що стосується моїх хобі, je ne ferai que voyager. Я буду тільки мандрувати. Ne que, ми з вами вже це бачили, це означає тільки. Тобто це синонім слова seulement. Je ne ferai que voyager. Я тільки мандруватиму. Чи я буду робити тільки те, що мандрувати, якщо ж перекласти. J'aurai beaucoup de temps libre. В мене буде багато вільного часу. Et je pourrai choisir toutes les destinations qui me font rêver. І я зможу обрати всі напрямки, які мене змушують мріяти, якщо дослівно. Але просто які викликають в мені мрії, про які я мрію, можна перекласти так. Par exemple, j'irai enfin au Japon et en Australie. Наприклад, я нарешті поїду в Японію та Австралію pour découvrir la beauté de, de ces pays si lointains, щоб розкрити красу цих таких е, дальніх країн. Bref, je ferai le tour du monde. Коротше кажучи, я зроблю подорож навколо світу. Що з текстом першим в imparfait, що з цим самим текстом futur simple, якщо хочете, ви можете поставити на паузу і переробити ці тексти в іншу особу, наприклад, в особу il чи elle. Написати той самий текст про Наталі чи про П'єра і провідміняти вже дієслова для персони il чи elle. Це вам, ну, як така ідея завдання, якщо хочете. Але я сподіваюся, що з цими маленькими прикладами, цими маленькими текстами вам стало вже трішки зрозуміліше, і ви можете вже звикати до цих часів, до часу imparfait, минулого незавершеного описового часу та часу le futur simple, майбутнього нормального часу. Отож, тепер ви вже підковані, ви вже розумієте, що до чого більш-менш, бо це le passé composé, l'imparfait, le futur simple, ну і, звісно, le présent, теперішній час – це основні часи для спілкування. Це не всі часи, так. З цими часами ви не будете повноцінно правильно спілкуватися французькою мовою, але це основні базові часи, бо вже на їх основі Можна буде вивчати інші, більш е, такі глибинні часи, <laughs> скажімо, але вони все одно будуть будуватися на основі цих часів, які ми зараз з вами вивчили в рівні А два. Тому я вас дуже з цим вітаю. Я розумію, що це важко, що є багато винятків, що це треба вчити, але я нагадаю, що не треба нічого зазубрювати. Все вчиться в контекстах, все вчиться при розмові, при читанні, при прослуховуванні. Тобто так, звісно, я зробила табличку, щоб ви бачили ці ем, винятки, так. Але це не означає, що вам треба зубрити і казати être, je serai, avoir, j'aurai. Ні. <laughs> Просто робіть собі короткі якісь фрази. Наприклад, ви скажете, напишете собі фразу, яка з вами пов'язана. Наприклад, коли я буду стара, <laughs> я буду жити за містом. Наприклад, це ваша мрія. Quand je serai vieille, <laughs> j'habiterai à la campagne. Так, як приклад. Ви можете просто робити собі короткі фрази і вживати всі ці форми в контекстах. І саме через контексти вчиться набагато краще, ніж просто читати та зазубрювати все це. На цьому я з вами прощаюся. І насправді це не останнє відео. Так, це останнє відеоурок рівня А два, але я все ж таки запишу ще останнє відео, де ще раз поділюся наостанок корисними посиланнями та лайфхаками, які можуть вам знадобитися при продовженні вивчення французької мови. Тобто, коли будете далі рухатися до рівня Б два і вище, щоб ви знали, куди зазирнути, якими ресурсами користуватися. Тому я не зовсім з вами прощаюся, але прощаюся в плані того, що сам курс рівня А два добігає кінця. І я дуже вдячна всім глядачам, всім, хто репостив мої відео, всім, хто робив донати, хто писав коментарі, розповідав, як мої відео допомогли вам в вивченні французької мови. Мене це дуже мотивує, дуже вам дякую. Ну і, звісно, дякую всім, хто придбав доступ до курсу вправ, хто навчався зі мною на курсі, хто писав в чаті, ставив свої питання. Доступ до курсу вправ завжди можна придбати, це не якась історія на окремий час, тобто доступ є завжди, можна його придбати, і ви в будь-якому випадку отримуєте доступ до чату, мені там можна писати в будь-який час. Vous êtes les bienvenus. Ну що ж, любі друзі, побачимось. Merci et bonne journée à tous. Au revoir.